Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо робити ось таку USB світлодіодну лампочку. Для цього нам знадобиться скло текстоліт та циркуль по металу. Та за допомогою циркуля я нарізаю дорізки, тому що я дорізки травити не хочу, це дуже довго. А ось буду я за допомогою нашого циркуля ось так я нарізав наші дорізки. Як бачите, дорізки дуже добре нарізались. Тепер можна їх підганяти до нашої самої лампи. Як бачимо, до лампи зайшло таке стільно довольно. Це дуже добре. Ось так. Зараз будемо брати світлодіоди 3-вольтові. Як бачимо, беру я 3-вольтові світлодіоди. Цю лампу можна зробити спокійно на 3 вольта, але я її буду робити на 5 вольт, тому що 3 вольта людям дістати таки чаще, ніж взяти повербанк, <clears throat> який майже у кожного є. Тому будемо робити USB лампу, але таку лампу можна завжди під'єднати до 3 вольтового акумулятора. Зараз я буду припаювати наші світлодіоди. Для цього я беру флюсу тріски, намочую на сам склотекстоліт, щоб лудити наші самі дорізки. Ось так. Ось зараз ми залудимо наші всі дорізки. Звичайно, я їх перед тим перевірив, що вони дійсно не замикають між собою, це важливо. Світлодіоди я буду паяти паралельно усі, а потім один резистор поставлю на 9 омів.
Ось беру наші всі світлодіоди, у них є анод і катод. Анод це буде плюс, а катод це буде мінус. Так я вже прорудив наші світлодіоди і тепер їх положив на нашу саму плату. Взяв електроплитку і зараз буду її вмикати. І будемо зараз жарити наші світлодіоди. Але їх потрібно жарити дуже обережно, щоб їх не поплавити. Також їх сверлимо, щоб вони у нас сіли на свої місця. Це означає те, щоб вони припаялися до мінуса та плюса. Це у нас до одної доріжки, одна доріжка у нас буде мінусом, а одна буде доріжка у нас плюсом. Ну ось і все. Я їх припаяв, тепер будемо зараз їх перевіряти. Даю я на блоку живлення 3 вольта та перевіряємо. Мінус до катода, а плюс до анода. Як бачимо, всі світлодіоди у нас світяться. Вбираємо нашу електроплитку в сторону, беремо 9-омний резистор, припаюємо його. В моєму випадку я його припаюю до катоду, до мінуса. А ви можете його припаяти і до анода, до плюса. Ось так я це все діло припаяв. Як бачимо, ось так це все у нас діло виглядає. Придумав сам таку плату. Мені вона подобається. Дуже швидко робиться. Далі беремо нашу лампу, розбираємо її цоколя. Потім просовуємо ось так наші дроти із нашою, скажімо так, матрицею. І так збираємо її. Зараз будемо перевіряти. Як бачимо, лампа у нас світиться яскраво від 3 вольтів. Додаємо напругу 4,2 вольта. Світиться дуже яскраво. Тепер при 5 вольтах. Ми вімкну я мультиметр на 200 мА. Як бачимо, бере вона на 134 мА при 4,2 вольта.
Добавляю я 5 вольтів та перемикаю мультиметр на 10 амперів. Бачимо, що вона у нас бере при 5 вольтах уже 300 мА, що є непогано. Далі розбираю нашу лампочку і хочу сюди додати USB шнур. Я вже його знайшов і зараз буду його сюди додавати. Також хочу показати, як вона світиться без нашого розсіювача. Дуже яскраво, як бачимо. Далі беру ось такий акумулятор на 4,2 вольта. Він у нас сівший, але працювати повинен. Зараз будемо перевіряти. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Як бачимо, лампа світиться яскраво від акумулятора. Також, кому якщо дуже потрібно світло яскраве при 3 вольтах, потрібно просто поставити резистора не 9 омів, а десь примірно 4 Ома. І все. Можна навіть і 3 Ома. Далі взяв я наш шнур USB-шний і буду зараз його ось так припаяв. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Як бачимо, так у нас все це діло виглядає. Далі беру я наш повербанк та буду зараз перевіряти, все я правильно спаяв чи ні. Вмикаємо, як бачимо, світ світиться дуже потужно. Далі нам це все діло залишається тільки зібрати між собою. Зараз в мене нагрівається клеєвий пістолет, і ми зараз його будемо це все діло склеювати. Сам цоколь наш і закрутимо на своє законне місце. А тут ми заклеїмо силіконовим клеєм. Ось так. Проклеїли. Та далі його збираємо, це все діло. Назад.
Ну ось і все. Збираємо наш розсіювач, нашу лампу. Лампа, кому цікаво, на 6 Вт. Була з самого заводу. І було в ній 5 лише світлодіодів, а зараз 6 світлодіодів. Ну що, зараз будемо перевіряти. Беремо наш повербанк, вмикаємо її. І ось і все, вона у нас працює. Зараз будемо перевіряти її у нашій темній кімнаті. Ну що, ось, перейшли ми до нашої темної кімнати. Бачимо повербанк, бачимо нашу лампу, як бачимо, світло є і досить таки непогане. В кімнаті видно.